Щорічно в останню суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів і політичних репресій. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках наша країна пережила страшну трагедію – Голодомор, який забрав мільйони людських життів. На долю українського народу випало чимало випробувань. Згодом життя багатьох наших прадідів забрала Друга світова війна. Сьогодні ж життя наших батьків, чоловіків та синів забирає війна на сході країни із колись братньою Росією. Та наразі нас вже ніхто не змусить мовчати. Про жахіття війни, про героїв, які захищають Україну, говорять усі, від малого і до великого. А нещодавно в Черкасах відбулася обласна учнівська конференція «Герої не вмирають». У заході брали участь учні шкіл Черкаської області, учасники пошукових загонів навчальних закладів Черкащини, а також бійці, які боронили нашу державу на сході країни. На конференції було презентовано учнівські роботи переможців обласного військово-патріотичного конкурсу, присвяченого героям-захисникам незалежної та суверенної України «Герої не вмирають». У рамках конкурсу учні досліджували життєвий та бойовий шлях учасників антитерористичної операції на сході України, Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, антибільшовицьких повстань двадцятих років двадцятого століття, боротьби ОУН-УПА за незалежну та суверенну Україну.
В силу тих історичних подій, які трапились протягом останніх двох років, Україна має насправді повертати свою справжню історію. На жаль, до цього, ну, різні причини не давали нам цього зробити, і тому, звичайно, великий вклад освітньої галузі, вчителів по селах, містах, районах, які повинні спонукати учнів і давати їм допомогу в дослідженні історії видатних людей, які, здавалося б, живуть поруч з нами, але, як ми сьогодні бачимо, стають справжніми героями України. Цю роботу необхідно продовжити, адже на сьогодні малодосліджені сторінки історії, навіть нещодавно ми в Національному університеті говорили про те, що і життя, здавалося б, Богдана Хмельницького, який досліджений, не всі грані його розкриті, і насправді не вся історична роль цього великого гетьмана показана сьогодні в історичних джерелах і в підручниках.
Дуже важливо, що сьогодні молодь, діти, старшокласники проводять таку роботу, таким чином долучаючись до вивчення історії власного краю і беручи приклад з тих, як я вже сказав, сусідів, з тих людей, які живуть поруч, але коли треба, проявляють надзвичайну мужність, хоробрість і той героїзм, який властивий нашій українській нації. Що хочеться сказати про молодь? Очевидно, що ті діти, які сьогодні представляють свої роботи, вони вже народжені в незалежній Україні. У них е, немає якихось, знаєте, імперських таких настанов, імперського світогляду. Вони звикли жити в вільній землі і звикли жити, готувати рішення, приймати їх і нести за них відповідальність. І тому мають право так само апелювати до держави, коли вони самостійні, готові заробляти, допомагати їм у цьому, або принаймні не заважати. Це росте нове покоління, покоління українців, які, я сподіваюся і висловлю це публічно, таки зможуть збудувати європейську державу зі справжніми європейськими стандартами і при цьому не забудуть шанувати ту вікову традицію і історію української нації.
Директор Департаменту освіти і науки Черкаської О Д А Валерій Данилевський наголосив на важливості проведення означених конкурсів для вивчення історичного минулого рідного краю та країни.
Діти проводили ці пошукові роботи, зокрема на прикладі своїх земляків, тих людей, які безпосередньо брали участь у цих визвольних змаганнях, у бойових діях, досліджували як тих, хто, на жаль, загинув у визвольних змаганнях, так і тих, хто, скажімо, є позитивним прикладом для підростаючого покоління щодо проявів патріотизму, любові до своєї батьківщини і успішної військової та бойової кар'єри.
Директор Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради Олександра Фігура розповіла про актуальність цього патріотичного заходу.
Сьогодення, наше бурхливе, неспокійне сьогодення, в якому живуть сьогодні всі, дало поштовх до того, що ми маємо сьогодні писати і вже пам'ятати ціну, якою ціною ми маємо мир сьогодні. Молоді хлопці, які поїхали на схід України, вони ціною власного життя дарують нам можливість мати мир сьогодні. Тому нашим обов'язком є бути патріотами свого краю, знати героїв сьогодні, свого, свого міста, свого села, тому що саме такі молоді, відважні хлопці дарують нам шанс на життя завтра. У конкурсі взяли участь сорок вісім робіт, дуже активно відгукнулись навчальні заклади і брали участь. Це дійсно такі пошукові проекти про героїв сьогоднішнього дня.
Цей конкурс не закінчується, він буде продовжуватись, тому що саме вихованці гуртків, учні шкіл, вони пишуть історію сьогодні. Ми маємо знати тих, хто береже суверенітет і незалежність нашої держави сьогодні.
Учениці Розкополянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Анна Кошман та Дарина Глись презентували роботу, присвячену легендарному військовому, нашому земляку, який загинув під час АТО, Ігорю Момоту.
Працювала над роботою я і моя однокласниця Глись Дарина, також учениця десятого класу. В нашій школі діє гурток «Пам'ять», і ми заді... задіюємо роботу, приймаємо активну участь у різних флешмобах, допомагаємо солдатам.
Я проживаю в Оршанці, і я знала Ігоря Федоровича, особисто мій батько його знав. І е, в мене дуже багато сусідів і дуже багато знайомих, ті, що перебували з ним в зоні АТО і теж особисто знали його. І я збирала інтерв'ю, я ходила, коли в них був час після роботи, і я давала питання їм, вони мені розповідали, це все записували ми на диктофон. А потім ми записували це все в, в комп'ютері.
Що найбільше вразило тебе з історії Момота?
А те, що він насправді дуже сильно любив Оршанець, він дуже багато часу і сил своїх віддав. І насправді він дуже, він більше любив свою роботу, свою службу, і навіть Оршанець любив більше і більше придавав уваги, ніж, мабуть, своїй сім'ї.
Віталій Коваль вручив почесні грамоти обласної державної адміністрації керівникам учнів, роботи яких визнані найкращими в обласному військово-патріотичному конкурсі, присвяченому героям-захисникам незалежної та суверенної України «Герої не вмирають».
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте, синів,
Учні, переможці конкурсу, зачитували свої роботи. Невимовна туга й печаль лунала з вуст дітей, які, пройнявшись болем утрати, вкотре нагадували про героїчні вчинки бійців Черкащини. Справжні подвиги, що навіки залишаться в історії та серцях народу.
Досліджуючи тему нашої роботи, ми неодноразово побували в залах Центрального музею прикордонної служби України, який був створений під керівництвом Ігоря Федоровича. Сьогодні в музеї зібрані дорогоцінні експонати, які присвячуються героям-прикордонникам Оршанця та їх легендарному командиру. Навчальний центр прикордонників знаходиться поряд з Руською Поляною. Особисто я і моя сім'я проживали в Оршанці. Ми знали Ігоря Федоровича. Ось чому мені особливо близька і дорога тема нашого дослідження. Ігор Момот – жива легенда. Ми мали можливість поспілкуватися з тими, хто добре знав легендарного Момота по службі, перебував з ним в зоні АТО, записали спогади, взяли інтерв'ю.
Руськополянці свято шанують героїв-прикордонників Оршанця, які загинули під час бойових дій в зоні АТО на сході України, захищаючи кордони рідної держави. Їх імена живуть в назвах вулиць нашого села. вісімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на день народження героя в Руській Поляні відбулося відкриття вулиці імені генерал-майора Момота. В свій час Ігор Федорович опікувався увіковічненням пам'яті про воїнів-афганців, допомагав сім'ям загиблих, повертав добре ім'я полеглим, споруджував пам'ятники та погруддя. А сьогодні його погруддя відкрито на території його рідного Оршанця, а центр підготовки прикордонників носить його ім'я.
Подвиг Ігоря Момота вартий наслідування. Сьогодні зробив свій вибір і мій брат Глизь Михайло, який став курсантом Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року він склав присягу на вірність Україні. Він продовжив справу легендарного Момота та пішов, як і наш батько Глизь Костянтин Олександрович, що несе службу сьогодні в Оршанці, в прикордонні війська.
Ми пишаємося мужністю і відвагою прикордонників, всіх захисників України, героями, які загинули в зоні АТО. Вони з честю і мужністю гідно продовжили героїчні подвиги своїх батьків, дідів. Подвиг Ігоря Момота – це приклад наслідування, на якому буде вчитися вся країна, зазначив у своєму указі президент України Петро Порошенко. З щитом і мечем Ігор Момот став на захист своєї землі і власним прикладом навчив захищати її інших. Ігор Федорович зустрів смерть у бою, проте став зірцем для нації, яка відстоїть своє право на волю. Вічна слава і вічна пам'ять справжнім синам-патріотам. Герої не вмирають!
Максим Пресняков народився та виріс у селі Мошни. У дві тисячі третьому році із золотою медаллю закінчив школу та став студентом Одеського інституту сухопутних військ. Після закінчення служив у місті Кривий Ріг, згодом в місті Черкаському. Усюди найкращий і у навчанні, і у служінні своїй батьківщині. Саме кращим серед рівних будемо пам'ятати його завжди. Уперше ми дізналися, що справжня війна прийшла на нашу землю під час зустрічі з Максимом. Говорив, що потрібно любити свою батьківщину, захищати її і бути патріотами, що дитячі листи та малюнки – найкращі подарунки воїнам. Учні і вчителі передали на передову прапор, виготовлений односельцями. Після короткого відпочинку Максим знову вирушив на передову. Він увесь час говорив: «Треба їхати, там мої хлопці». Для своїх хлопців Максим був як батько. Один з його бійців, прощаючись із командиром, сказав: «Ротний, батьку, ми тебе ніколи не забудемо». Для своїх хлопців Максим був як батько. Іван Гаврилін, позивний Ванчопе, був із Максимом Пресняковим із перших днів АТО і до останнього подиху свого командира, згадує. Макс був хорошим, молодим, перспективним командиром та перш за все людиною. Завдяки йому ми залишились живими і маємо змогу радіти життю, обіймати своїх рідних. Таких, як артист, більше ніколи не буде. Головне, щоб люди пам'ятали його і були вдячні.
Пам'ять. Це вона веде нас на поле історії, засіяне сльозами і кров'ю, де в жахливому поєдинку зіткнулися життя і смерть. Сьогодні гинуть наші брати, батьки, дідусі, гинуть за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною життя показують, що наш український дух є незламним, а народ нескоренним. Герої творять історію, герої оберігають наш спокій, віддають своє життя за те, щоб ми і досі чули про війну лише із фільмів, бо вона стала не такою далекою, як було раніше. Таким героєм був наш земляк, учень Гудзівської школи Дубовський Константин Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Цей хлопчина поклав своє життя на терези війни. Доля не милувала Костю ще з раннього дитинства, вготувавши йому раннє сирітство і переїзд зі столиці на Звенигородщину. Пішов до першого класу Гудзівської школи. Згадує сестра, рано осиротівши, він став моїм справжнім сином. Гірку долю сирітства ми ділили на двох. Як і всі діти, Костя любив веселощі, пустощі, але дуже рано зрозумів – треба дорослішати. Хіба тоді, шістнадцятирічною дівчиною, я могла подумати, що виховую героя. У дві тисячі восьмому році, після закінчення училища, Дубовський Константин пішов до лав української армії. Військову службу проходив на танкових військах навчального центру «Десна». У дві тисячі дев'ятому році прийшов з армії, одружився, був добрим сім'янином. Коли ж потрібно було стати на захист мирного неба над батьківщиною, Костя не ховався за спини інших, а добровільно пішов до війська. чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року його та інших добровольців району провела Звенигородка на схід України. Брат згадує, коли дізнався, що малий їде в АТО, почав відмовляти. Тоді ми навіть посварилися з цього приводу. І там, в Донецькому аеропорту, командири не раз пропонували йому перейти на більш віддалений блокпост, де не так гаряче, але чули відмову.
Перед самою загибелью вісімнадцятого грудня Костя їхав у відпустку, заїхав до мене, згадує брат. Довго сиділи, згадували дитинство. Я все намагався розпитати, як там, на сході, але відповіді були дуже скупі і майже однослівні. Малий дуже сумував за донькою Софійкою. Коли садив брата в автобус, навіть і не думав, що бачу його востаннє. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у селі Піски на позиції розташування опорного пункту другого взводу відбувся напад диверсійної групи незаконних збройних формувань. Під час бою обірвалося життя трьох бійців, серед яких був і Константин Дубовський. Він отримав два кульові та одне осколкове поранення, яке виявилось несумісним з життям. Звістка про героїчну смерть відважного солдата болем заповнила серця жителів Кобзаревого краю. третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року у німій жалобі під акорди траурних маршів у виконанні курсантів Оршанецького навчального центру прямувала траурна процесія до місця останнього спочинку героя, супроводжуючи славного солдата у безсмертя.
Так сталося, що для двох українських родин перше вересня дві тисячі чотирнадцятого року стало днем і радості, і тривоги. Дуже радісну звістку про те, що живий, не загинув, отримала родина Жмуда Юрія Михайловича. Це мій тато. У зоні АТО він виконував обов'язок гранатометника диверсійно-розвідувальної групи у складі батальйону «Миротворець». За його мужніми плечима небезпечні нічні розвідки та складні бойові завдання у Слов'янську, Горлівці, Попасній, Дзержинську, Іловайську. З двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року тато разом зі своїми військовими товаришами виконував бойове завдання в Іловайську. Коли всі українські підрозділи відступили з міста, біля сотні бійців різних батальйонів, серед яких був і тато, з боями прорвалися до залізниці і п'ять діб тримали оборону. двадцять дев'ятого серпня була створена колона українських військових для виходу з оточення. Але під час руху так званим «зеленим коридором» вона підступно і нещадно була розбита ворогом. Той коридор для багатьох став коридором смерті.
Оточення, в якому перебували бійці колони, складалося з трьох ліній. Тато з іншими бійцями змогли прорватися через дві із них. На третю вже не вистачало сил. Він відважно взяв командування на себе, аби організувати оборону позицій, зорієнтуватися в даній обстановці, спланувати подальші дії і прорватися через третю лінію оточення. Під час виходу з Іловайського котла, незважаючи на власну контузію, врятував життя трьом своїм побратимам. тридцятого серпня їхня група, що складалася з шістдесяти чотирьох бійців і була найбільшою, вийшла з оточення. Тривожну, дуже хвилюючу звістку тоді ж, першого вересня, отримала родина Володимира Гери, молодого лейтенанта зі Львівщини. Цей мужній офіцер-навідник зробив героїчний вчинок. Вивів близько чотирьохсот українських бійців, які потрапили в оточення неподалік Луганська, за що з рук президента отримав орден Богдана Хмельницького. З Володиних слів ми дізналися, що він виконував обов'язки коригувальника вогню. Зайнявши позицію на дванадцятому поверсі металургійного заводу, Володя передавав координати цілей солдатам, які з боями виходили з оточення. Це був найбільший бій після доставки першого гуманітарного конвою з Росії. Тоді ж від неподалік розірваного снаряду Володимир отримав тяжке поранення. Уламками йому було роздроблено руку, хребет, пошкоджено спинний мозок. Дізнавшись, що Володя перебуває на лікуванні в Києві та з нетерпінням чекає свята Миколая, ми саме в цей день і відвідали його. Привезли смачних гостинців, щирі листівки зі словами вдячності та підтримки та вісім з половиною тисяч гривень, таких необхідних для лікування. На згадку про зустріч ми отримали від Володі особливий і духовно цінний подарунок – буклет з автографом. Дякую миколайчикам за відвідини.
Зв'язок із мужнім героєм ми не втрачаємо. Нині, після лікування в Німеччині, він знаходиться в Сполучених Штатах на реабілітації. Віримо, що після одужання Володя із татом Ярославом Івановичем обов'язково завітають до нашої школи. Знаємо, що таких патріотів є тисячі в нашій Україні. Я напишу тобі листа, солдате, вкладу повагу в кожен свій рядок за твою мужність, честь, сліпу відвагу. Перед тобою я схилю своє чоло. За те, що ти не спиш, бува, ночами, за те, що захищаєш на відбій країну рідну, волю, честь і стяги, і рідний дім, він завжди буде твій. Якби могла, зробила б все для тебе, щоб твоя мати сльози не лила, щоб ти в житті не знав ні в чом потреби. Якби на спині мала два крила, та я не маю, і за це пробач ти. Твій подвиг завжди ідол буде мій. Я прошу в Господа за тебе. Будь ласка, хай повернеться живий.
Обласна учнівська конференція «Герої не вмирають» є чудовим свідченням широкої зацікавленості учнів Черкащини у збереженні ідентичності, історії нашої держави, вшануванні героїв нації.